Доброго дня. 15.07.23. Вже декілька разів надходили мені питання, що стосувалися поведінки ландиша після отої операції, що полягала у відділенні значної частини приросту перед його цвітінням. Ця операція була викликана намаганням збереження завязі, так як ландиш в цьому плані дуже негативно себе поводить. У 2018 році, коли цьому кущу було, здається, четвертий чи п'ятий рік, він в останній раз без оцих додаткових процедур із ним відмінно запилився. І після того, по мірі зростання його віку, ці процеси відбувалися вкрай негативно. В 2019-2020 році було, можна сказати, майже повне осипання завязі. Тоді були значні пориви вітру, ну, власне, як і кожний рік. От, і вже з наступного, з 2020-2021 року я почав проводити експерименти із глибиною його пінцирування. І, власне, зупинився на тому варіанті, про який я розповідав у двох попередніх відео, що стосуються ландиша. Ну і безпосередньо про стан запилення, так як, щоб не вважалося, що якась присутня неповага до тих колег, які задавали питання стосовно доцільності або недоцільності цієї процедури з ландишем. Ну, власне, запилення є десь краще, десь гірше, є десь відмінно, є десь задовільно. Ну, загальна оцінка, я б сказав би, на тверду четвірку, ну, по п'ятибальній шкалі. Є більш розріджені грона, є більш набиті. Гронова зона не освітлялася, дефоліація не була проведена в зв'язку з тим, що ця шпалера, де розташовані ці три кущі ландиша, вона має напрямок захід-схід. І особливість ландиша, що він може підпікатися у певні фази його розвитку. Ну і безпосередньо про розвиток конкретного пагіна після пінцировки. Зараз я перейду на інший бік шпалери і буде більш зрозуміло, в чому полягає саме особливості розвитку пропінцированого пагона лози. Ну, продовжую. Я не прихильник демонстрації зеленої ягоди на кущу, ну, тобто до стадії повного визрівання, але саме Ну, для повноти відповіді, для розгорнутої, то саме зараз я показую розвиток пропінцированого пагона. Ну, скажімо, отут ми бачимо місце пінцирування. Воно знаходиться десь на висоті, ну, в деяких випадках може висота бути 40 см, в деяких трошки вище, як тут. Ну, ось місце пінцирування, ми його бачимо. Потім пішов розвиток пасинка. Далі у нього поведінка не відрізняється від звичайної лози. От. Ну і рух його по всій довжині шпалери, в даному випадку це майже гевидна шпалера. Отут більш розвинутий була свій час точка росту. Тут менш розвинутий був пагінець. Запилення дещо гірше. Ну, але там ягод 50 тут є, так що при вазі там 12-13 грам, то ця гронка буде вагою близько 600-700 грам. Бачимо, наскільки відрізняються діаметри лоз до пінцирування та після. От, сфокусувалося, ну, приблизно відсотків на 40-50 діаметр відрізняється. Власне, і тут так само, ну, скрізь. Ну, але далі цей пасинок веде себе зовсім однаково, як не пропінцирований, хоча темпи його розвитку дещо нижчі за непошкоджені пінцируванням пагони. Але на ньому також присутні пасинки, можуть йти пасинки другого порядку. Навіть оці пропінцировані точки росту, вони згодом видають також уже, от видно, що тут йде вже пасинкові певні утворення. Я їх не контролюю. Ну, я думаю, я дав вже розгорнуту відповідь стосовно оптимізації процесу запилення та збереження ягоди у ландиша. Добавити вже мені немає чого. Дивіться, ще й зацвіте. Я не обрізаю ці елементи заради запаху. Дуже люблю цей запах цвітіння винограду. Можливо, потім я і видалю. Ось зараз не цвіте.
Колег, які користувалися цим способом, прошу в коментарях повідомити про доцільність або недоцільність його. От, в моєму випадку він повністю підтверджує ефективність. Єдине, що ще раз наголошую стосовно особливості ландиша підпікати ягоду в періоди значних температур та попадання прямого сонячного проміння. Тому гронову зону потрібно затіняти. Я беру агроволокно і на отакі пікові денні періоди притіняю гронову зону. Дякую за увагу. До побачення.